Ти точно їв мандарини, але ці факти знають одиниці. Дослухай до кінця, останній факт здивує. Мандарин – один із найдавніших цитрусових у світі. Він став основою для багатьох цитрусових, які ми їмо сьогодні. Запах мандарина реально знижує тривожність. Його аромат заспокоює нервову систему і піднімає настрій майже миттєво. Білі нитки – найкорисніша частина. Саме в них найбільше речовин для здоров'я судин. Мандарини можуть допомагати засинати. Завдяки магнію та вітамінам групи Б вони сприяють розслабленню. У Китаї мандарин – символ багатства та удачі, тому на Новий рік їх дарують десятками. Тепер ти знаєш про мандарини більше, ніж 90% людей. Напиши в коментарях, який факт здивував тебе найбільше, і збережи, щоб не забути.